Ми знаходимося на горі Сисина, з якої видно весь театр бойових дій по визволенню нашого села. Якщо указати по підрозділам, то тут наступав вісімнадцятий полк, в кінці села двадцять дев'ятий, а там двадцять перший полк. Тут стояла пушка німецька, до неї боєприпаси підносили знизу по траншеї.
Історію боїв на цій місцевості Олександр Михненко покроково відтворив за архівними документами та зі свідчень односельців. Вся зібрана інформація лягла у кілька книжних томів. Їх показує на власному подвір'ї.
Я таку карту зробив. Ну, я раніше я закінчив службу в чині підполковника і займався картами. Ну і тепер от, е, свої навики е, втілив трошки в життя і показав ось це наше село тут і околишні села. Нема де пальцем кнуть, скрізь війська були. Тут видно участок прориву е, з болота Ірдинь. І тут обозначені місця загибелі майже кожного червоноармійця.
Всю цю територію, розказує Олександр Михненко, пройшов пішки із товаришем Сергієм Тимофієвим. У походи ходять майже кожні вихідні, шостий рік поспіль.
Дуже цікаве було те, що на багатьох деревах вирізані хрести були просто біля поховання. Ці хрести позаростали. І так є у нас кадри, де це тут, як за ці вісімдесят років ці хрести вже дерева стали великі, тобто це вже така із'ян на шкірі, але це, тобто, точне місце поховання.
За такими вказівниками та координатами, знайденими в архівах, напарники встановлюють розташування могил солдатів радянської армії. Одну з них показують у лісі в півкілометрі від села.
Тут е, похоронений е, невідомий пілот. Це член екіпажу е, бомбардувальника, якого збили в сорок першому році. Його збили туди далі, в лісі, він заверився на дереві, жителі його зняли на підводі, привезли сюди на глибоку, е, але він е, не вижив, тому його похоронили тут у лісі.
До іншого поховання підіймаємося на пагорб, на вершині оброблені поля.
У цьому районі оце, от, тут знаходяться два бійця, які тут поховані. Колись тут була братська могила, її об'їжджали, оборювали, а потім один тракторист взяв та її розорав. А може, йому сказала влада розорати, щоб не мішало. От, він розорав, але через деякий час він помер. Своєю ініціативою такі робив дощечки і своєю рукою підписував. Тут указано п'ятдесят кроків на захід.
Вертаючись додому, Олександр Михненко показує ще одне місце поховання у самому селі.
Як бачите, тут вже нічого не видно, але якщо придивитися, отут невеликий горбик є.
Оце він тут і похоронений. От сюди наступав вісімнадцятий полк через оцей весь ярок. Ну і люди загинули тут. Хто тут, хто там, хто далі.
Олександр із Сергієм планують обладнати кожне поховання за християнським звичаєм – хрестом. Близько року шукали мецената, тепер мають матеріали, аби почати втілювати задумане.
Таких е, хрестів буде встановлено вісімнадцять і дев'ять буде встановлено стовпчиків, які показують, що в цьому місці люди загинули, але місце не визначено.
Це фінішна пряма їхньої спільної з Олександром багаторічної роботи, каже Сергій Тимофієв. Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.